Що робити, коли вам попав бракований балон? Або від температури десь перегрівся, або передули його, і оця частинка вздулась і не допускає, щоб захлопнулась горілочка на ньому. Ось вихід з цієї ситуації. От для цього треба спустити газ. Трохи спустити, щоб зменшити тиск в балоні. І далі вистукати його до потрібної глибини. І буде дуже хороший результат. На жаль, мені попався вже не перший такий балон. Тому, коли купляєте, подивіться, але під кришечки там не видно, ніхто кришечки не скриває. Ну, але майте на увазі, що бувають і такі ситуації. А так, взагалі, дуже ефективний спосіб. Користуйтесь.